Друга хронік, 28 розділ. Ахаз був віку 20 літ, коли він зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі, і ходив він дорогами ізраїлевих царів, а також робив литих валів. І він кадив у долині Бенґіннома і палив своїх синів огнем за гидотами тих народів, що Господь повиганяв їх перед ізраїлевими синами. І він приносив жертви та кадив на пагірках і на висотах та під кожним зеленим деревом. І дав його Господь Бог Його в руку Асирійського царя, і вони повбивали з його війська та взяли до неволі від нього багато полонених, і спровадили до Дамаску. Крім того, він був виданий і в руку Ізраїлевого царя, і той уразив його великою поразою, і робив пеках син Рамілін в Юді 120 тисяч одного дня все мужів хоробрих та за те, що лишили вони Господа, Бога їхніх батьків. А зіхрі лицар Єфремів забив Месею, царського сина, а з рікама, володаря дому і Елкану, другого поцарі. І Ізраїлеві сини взяли до неволі зі своїх братів 200 тисяч жінок, синів та дочок, а також пограбували від них велику здобич і спровадили ту здобич до Самарії. А там був Господній пророк одет ім'я йому. І він вийшов перед військо, що входило до Самарії, та й сказав їм: Ось Господь Бог ваших батьків у гніві на юду, віддав їх у вашу руку, а ви повибивали між ними з лютістю, яка досягла аж до небес. А тепер ви задумуєте зробити собі за рабів та за невільниць дітей Юди та Єрусалиму, чи ж за вами самими нема провин проти Господа Бога вашого. Отож, послухайте мене тепер і верніть тих полонених, яких взяли ви до неволі з ваших братів. Бо на вас ревність Господнього гніву, і встали дехто з голів Єфремових синів, Азарія, син Єгояна, Берехія, син Мішолетів, і Ахіскія, син Шалмунів, і Амаса, син Халдіїв проти тих, що приходили з війська. Та й сказали до них: не приводьте цих полонених сюди, бо на провину нам проти Господа ви задумуєте додати це до ваших гріхів та до нашої провини. Бо велика наша провина та жар гніву Господнього на Ізраїлі. І озброєні покинули тих полонених та ту здобич перед зверхниками та всім збором, і встали ті мужі, що були означені іменами, і взяли полонених і всіх їхніх нагих, позодягали зі здобичі і зодягнули їх, і були обули їх, і нагодували їх, напоїли їх і намастили їх, кожного слабого з них повезли на ослах. і припровадили їх до Єрихону міста Пальм, до їхніх братів, а самі вернулися до Самарії. Того часу послав цар Ахас до Асирійських царів, щоб допомогли йому. Прийшли ще й Едомляни і побили багатьох між Юдою, і взяли до неволі полонених, а Филистимляни розсипалися по містах Шефелі та Юдиного Негеву і здобули Бетшемеш і Айлон, і Гедород, і Сохо та залежні міста його, і Тімну, та залежні міста її, і Гімсо, та залежні міста його, й осілися там. Бо Господь принизив Юду через Ахаза Ізраїлового царя, бо завільно поступав він щодо Юди, і спроневірився великим гріхом проти Господа. І прийшов на нього тіклад, півнесер, цар асирійський, утискав його і не допоміг йому. Бо Ахаз пограбував був Господній дім і дім царів, і зверхників, і дав це асирійському цареві, та не було це на поміч йому. А в часі утиску його та продовжував спроневірюватися Господеві він, той цар Ахаз. І приносив він жертви дамаським богам, що його побили, і говорив через те, що боги сирійських царів допомагають їм, то будуть приносити їм жертви, і вони будуть допомагати мені. А вони були йому на те, щоб спотикався він та весь Ізраїль. І Ахаз зібрав посуд Божого дому і порубав посуд Божого дому. І позамикав він двері Господнього дому, і поробив собі жертівники в кожному куті в Єрусалимі, і в кожному місці юдиному поробив він пагірки, щоб кадити іншим богам, і розгнівав Господа Бога батьків своїх, а решта його діл та всі дороги його перші й останні. Ото вони описані в книзі царів Юдиних та Ізраїлевих, і спочив Ахаз зі своїми батьками і поховали його в місті в Єрусалимі бо не внесли його до гробів Ізраїлевих синів, а замість нього зацарював син його Езекія.